Сполучені Штати оголосили про передачу Україні нового пакета військової допомоги з загальною вартістю у майже 300 мільйонів доларів. Це вже п'ятий пакет безпекової допомоги з моменту ухвалення в Конгресі законопроекту про іноземне фінансування України та союзників і підписання його президентом Джо Байденом.
Ничего не понимаю.
До нового пакету американської військової допомоги увійшли боєприпаси до реактивних систем «Хаймарс», снаряди натівського калібру, важкі протитанкові керовані ракети ТОУ, протитанкові комплекси «Джавелін», високоточні авіаційні боєприпаси та багато іншого обладнання, яке допоможе Збройним силам України стабілізувати фронт. Нагадаємо, що додатково Вашингтон оголосив про виділення 6 мільярдів доларів у межах ініціативи сприяння безпеці України, які підуть на оплату довгострокових контрактів з оборонною промисловістю Сполучених Штатів.
США оголосили про новий пакет військової допомоги Україні у розмірі 275 мільйонів доларів. У Держдепі наголошують, військове обладнання в цьому пакеті має допомогти Україні відбити атаку Росії у Харківській області. Допомога включає боєприпаси для «Хаймарс», артилерійські снаряди калібру 155 мм і 105 мм, також протитанкові системи «Джавелін» і інше обладнання. Тим часом Україна наголошує на важливості якнайширшого міжнародного представництва на глобальному саміті миру у Швейцарії 15-16 червня. В той час, як Росія з однодумцями намагається применшити значення першої міжнародної мирної конференції високого рівня для припинення війни Росії проти України. Швейцарські та українські представники кажуть, що понад 100 країн запрошені до участі у саміті, а десятки урядів вже підтвердили присутність. Про те, як виглядатиме обговорення справедливого миру, розкаже наш європейський кореспондент, який приєднується до нас із Лондона, Богдан Цюпин. Богдане, вітаю. Богдане, які очікування від саміту миру у Швейцарії та чи запрошена на цей саміт Росія?
Власне, щодо участі Росії, від самого початку Україна готує цей саміт вже давно. Власне, планувалося його провести ще навіть минулого року. На підготовчих зустрічах представників різних урядів і країн завжди наголошувалося, що на цьому першому саміті, власне, Росію не запрошуватимуть. Але навіть якби запрошували, питання, власне, відкрите, чи Росія погодилася би, тому що, ну, наприклад, навіть сьогодні російський президент Владимир Путін заявив, що він, знову ж таки, буцімто готовий говорити з Україною про припинення вогню. І сигнали з Росії, з Москви надходять про те, що Так, Росія, як і раніше, готова розмовляти за умови, що Україна фактично погодиться на окупацію, тобто те, що у Москві називають реаліями, які склалися на території України. І Росія ніколи не відмовлялася від переговорів разом із війною. Упродовж 10 років російської війни переговори відбувалися регулярно. Різниця позиції України і Росії в тому, на основі чого вести переговори. І, власне, цей саміт буде відбуватися на основі того, що Україна каже статут ООН, що передбачає пошанування територіальної цілісності і суверенітету України, що Росія зараз визнавати не хоче. Але на певному етапі, все ж таки, якщо дійде до, власне, мирних переговорів, тоді розмовляти з Росією, напевне, треба буде. І про це «Голосу Америки», наприклад, говорив досвідчений дипломат, колишній посол в Україні Сполучених Штатів Стівен Пайфер.
Well, you're not going to solve this thing without Russia ultimately at the table.
Так, зрештою, це не можна буде вирішити без Росії за столом переговорів.
And I think the Swiss concept is this meeting without Russia, but the next meeting Russia will be there.
Я вважаю, що швейцарська концепція полягає в тому, щоб ця зустріч була без Росії, але на наступній зустрічі Росія була б.
And I do, at some point, I think there's going to have to be a negotiation between Moscow and Kyiv to settle the war.
Я вважаю, що на певному етапі потрібні будуть переговори між Москвою та Києвом, щоб врегулювати війну.
But at this point, it's very hard to see it because, as I said earlier, the Russians are not prepared to negotiate seriously. But I do hope that what this meeting in Switzerland will do is generate some support for the ideas that have been in the package that President Zelensky has put forward,
Але зараз такої можливості не видно, бо, як я вже казав раніше, росіяни не готові до серйозних переговорів. Проте, я сподіваюся, що ця зустріч у Швейцарії створить певну підтримку для ідеї в наборі, запропонованому президентом Зеленським, і вона дасть певний політичний поштовх українському підходу до переговорів.
and may give then some political momentum backing the Ukrainian approach to the negotiation that could then be useful setting up a possible second meeting later on with the Russians there, but hopefully then with a broad line of backing from much of the world, because I think really the Ukrainian demands are legitimate.
Це потім може бути корисно для організації можливої другої зустрічі згодом за участю росіян. Але, сподіваюся, тоді це вже матиме широку підтримку більшої частини світу.
They're consistent with the UN Security Council and the UN Charter.
Тому, на мою думку, українські вимоги законні, вони відповідають Раді безпеки ООН і статуту ООН, і я вважаю, що після зустрічі в Швейцарії дипломатична позиція України може стати сильнішою.
And I think Ukraine can go to Ukraine's position diplomatically can be stronger after the meeting in Switzerland.
Богдана, а от які країни Україна хотіла б побачити на цьому саміті у Швейцарії? Чи чули ми якісь заяви з цього приводу?
Власне, зверніть, будь ласка, увагу на таку технічну, але, на мій погляд, важливу деталь. Організатори цієї зустрічі у Швейцарії називають її найчастіше міжнародною мирною конференцією високого рівня. Тим часом в Україні бачать набагато більшу вагу цієї зустрічі і називають її, ну, я б сказав, Набагато помпезніше – глобальний саміт миру. І, напевне, це підкреслює, власне, мету і завдання, які ставить перед собою насамперед Україна. Тому що для того, аби це був справді глобальний саміт миру, обов'язково на ньому хочуть бачити якнайбільше країн, якнайвищого рівня. І, зокрема, наприклад, можна припустити, що організатори підлаштували це так, щоб саміт у Швейцарії відбувався для того, щоб уможливити, наприклад, учасникам саміту Групи Семи в Італії, що відбуватиметься за лічені дні до того, переїхати з Італії в Барі у Швейцарію і там вже брати участь у цьому саміті. Наразі ми маємо підтвердження лідерів деяких дуже важливих країн, які хочуть надіслати своїх чільних представників на цю зустріч у Швейцарії. Відкритим питанням залишається те, на якому рівні будуть представлені Сполучені Штати. Офіційної інформації досі немає. І ось як про це розповів інший колишній американський дипломат Голосу Америки.
I don't know. I know that the Americans will be well
Мені невідомо. Я знаю, що американці будуть добре представлені, так сказав держсекретар Блінкен.
represented. Secretary Blinken said that. He said that our participation will be robust, will be a strong representation.
Він сказав, що наша участь буде потужною і сильною. Я сподіваюся, що це означає, що президент Байден там буде.
I hope that means that President Biden will be there.
Ми знаємо, що президент Байден буде на саміті Великої Сімки напередодні в Італії.
We know that President Biden will be at the G7 summit in Italy the day before.
Дуже легко поїхати з Італії до Швейцарії. Отже, сподіваюся, що він там буде.
Pretty convenient to be able to go from Italy to Switzerland, to be there for this G7.
Мені казали, що погодилися 61 країна, що 45 з них будуть представлені на рівні глав держав.
So I hope he will be there.
Тому я вважаю, що відповідь швейцарцям і українцям вже є.
I'm told that 61 nations have responded yes.